Вечори на бульварі Чорновола відтепер стануть світлішими. Там вперше за останні 20 років встановили ліхтарі. Які ще вулиці у Тернополі засвітяться, розповість Олена Юрик.
Таким був бульвар Чорновола у далекому 1960 році. Тільки тоді він називався сквером Пушкіна. На зображенні, яке показує нам директор КП «Тернопільміськсвітло», по обидві сторони від монументу російського поета височіють ліхтарі. Як сталося, що їх з бульвару забрали, Олег Лихіцький не знає. Та останні 20 років це місце було одним із найтемніших у Тернополі. Зараз бульвар Чорновола знову освітлений.
Зараз є 8 штук, це ще не кінець роботи, тому що якщо дивитися там далі біля фонтану, там дуже темно, і ми плануємо до кінця тижня поставити ще один велику опору, на якій буде два потужні світильники, які будуть освічувати повністю цю територію коло нашого управління і буде освічувати територія нижче до фонтану.
Усього на освітлення бульвару Чорновола виділили 140 тисяч гривень. Цих грошей, каже директор КП «Тернопільміськсвітло», повністю вистачило. Залишилося навіть на встановлення ліхтарів і на інших вулицях міста.
Наше по плану зараз до кінця року є вулиця Чернівецька, звичайна вулиця, там приватний сектор, там дуже погане освітлення, і ми вирішили, що за ті гроші, що лишилися, ще там засвітити цю вулицю.